В студії Радіо Промінь знаходяться Аня Заклецька, Денис Денисенко та наш гість Віталій Кириченко, лідер гурту Нумер чотири вісім два. Власне, щойно пролунала твоя пісня в нашому ефірі «Добрий ранок, Україна». Ми її обожнюємо. Зараз ти у відпустці.
Так точно.
Ти недовго, ти довго чекав на відпустку, ти недовго будеш у відпустці. Ми раді, що ми тебе перехопили і одразу для всіх поціновувачів тебе, твого гумору, всіх, хто підписаний на Віталія Кириченка в інстаграмі, точно знають, про що я кажу. А ти, до речі, підпишись на Ютуб Радіо Промінь, щоб потім подивитись на нас красивих.
Обов'язково, прямо зараз це роблю. Да, що, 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 що тягнуть?
Отак от, поки Віталій все робить.
Давайте, люди, от всі, хто нас чує, зараз достали телефончики, зайш...
Я дістаю свого маленького друга, як співає класик.
Діставайте своїх маленьких друзів.
достали своїх маленьких друзів. Ні, люди-сусіди, давайте цей, не, не, не жартуйте. От дивіться, Віталій Кириченко вже підписався на Радіо Промінь!
Є!
Плюс один підписник.
Ну так, а я продовжу дух.
Топовий. <laughs> Ти одразу стаєш топ топовим підписником.
Так, у вас уже десять тисяч, десять, я вибачаю, десять тисяч підписників, це нормально, це класно.
Одразу у нас просто стислий час для того, щоб з тобою поспілкуватися, хочеться розпитати дуже багато. Наприклад, будь ласка, розкажи про відпустку, розкажи про те, як ти долучився до культурного десанту і нещодавно ж була презентована пісня в рамках великого альбому, до якого увійшли всі музиканти, які служать в Збройних силах України, як і ти, і е, захищають культурний фронт своєю музикою.
Угу. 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 Да, дякую. Ну, це вперше, що треба сказати, я просто в першу чергу я військовослужбовець.
Так.
В другу чергу я все ж таки музикант, рок-музикант, який пише пісні і виконує їх. Да? Вот. Е, долучився я в культурний десант е, в серпні, серпні двадцять третього року. Тобто в, в, в культурному десанті я вже більше двох років служу.
Угу.
От. А до того я мав честь служити в двісті сорок першій бригаді сил Т Р О, сто тридцятий батальйон, третя рота, перший взвод на посаді стрілець. Да.
Ось так.
І да, в рамках цього, значить, нашого сто тридцятого батальйончика ми трошки захищали Київ, як то кажуть, трошки. Потім ми були перекинуті на північ Харкова, Харківщина, Білгородська траса. Після того Вовчанськ, Мала Вовча, після того Білогорівка, це Луганська область, Луганська область біля Сєвєродонецька. О, теж це СПшки виконували бойове розпорядження на, в зоні бойових дій на лінії бойового зіткнення.
Ох, я пам'ятаю твої спогади з Бахмута, я не буду розказувати в ефірі.
<clears throat> Та ну, ні, ну що, а, а потім, да, потім вже був, нам були на відновленні, і потім Бахмут, і вже з Бахмута ми коли вийшли, слава Богу, в травні двадцять третього року позвонив Мирослав Джонович Кувалдін і каже: Віталій Олександрович, ти знаєш, що твоя музика, твої голос і твоя гітара потрібні нашій українській мілітарній культурі? Я кажу, невже? Він каже, да, давай спробуємо, давай. І ми почали, фактично тоді формувався культурний десант як структура велика, де це, де формувалися мобільно-мистецькі групи. Що це таке? Тобто <clears throat> це група військовослужбовців, які в минулому житті були, займали творчі професії. Актори, співаки, режисери театру і кіно, актори театру і кіно, музиканти, так, звичайно, всі, всі ці професії, навіть лялькарі, бандуристи, різні професії, лі, лірники, барабанщики, духові секції і тому подібне. Це всі хлопці, які мають, фактично всі у нас мають бойовий досвід. Навіть деякі, от такі як наш, наш поет, а поети, до речі, Федір Рудий, це сімдесят друга бригада, він просто півтора рочку в Вугледарі просто. Просто його прямо з Вугледара забрали в культурний десант.
Ну і можемо сказати, що культурний десант здійснює велику місію дипломатичну на міжнародному рівні. Зокрема, хлопці, які після бойового досвіду мали поранення, мають тепер ампутовані кінцівки, протезування, вони теж беруть участь, і це теж один із способів нашої мови донести світу, що це не фільм, це не десь далеко, ось люди, які деякі до двадцять другого року не тримали зброю в руках ніколи взагалі.
Так, так.
А тепер, крім того, що мають бойовий досвід, мають ще серйозні спогади.
Але я все ж таки хотів закінчити думку свою, з вашого дозволу. Ідея, чому, чому? Щоб просто люди розуміли, що це таке. Мобільно-мистецькі групи приїжджають, ми працюємо в зоні бойових дій з підрозділами по лінії морально-психологічного забезпечення. Тобто ми приїжджаємо як по бойовому розпорядженню до хлопців в бригадах, батальйонах, в ротах, для того, щоб нагадати і сказати дуже важливий наратив людям, які вже майже четвертий рік воюють в дуже складних умовах. І люди, які прийшли спочатку захищати свої домівки, свою державу, але зараз ми маємо розуміти, що дуже важлива тема, я знаходжусь на Радіо Промінь, і це дуже важливо, хоч щоб почули, що ми маємо захищати культуру теж нашу. І наша культура важлива. Не просто, я вибачаюся, таку банальність сказав, але е, культура – це ознака нації. Є культура, мова, є культура, є, значить, нація. Тому що наш ворог, він е, вкладає дуже величезні ресурси в те, щоб знищити нашу ідентичність, е, нівелювати нашу культуру, сказати, що ми вторинні, второсортні, і взагалі ви взагалі вийшли від нас, вас придумали і тому подібне. І, на, на жаль, це працює. І нам треба захищатися, і нам треба цей наратив постійно плекати і нарощувати, тому що без цього ми не зможемо бути нацією. І це дуже важливо. І якраз це ми робимо. Але ми робимо це для військ, для військовослужбовців. Тобто, який основний принцип? Військові до, для військових йдуть, свої до своїх. Тому що коли приїжджають цивільні, ми їх теж залучаємо. Але коли вони самі, вони не можуть зрозуміти взагалі психологію воїна, солдата, да, там, офіцера, тому що це зовсім інший світ.
Ну, от я приїжджаю в Київ і от я в Краматорській. Це два різних світа, розумієте? Да, да.
Звісно, звісно.
Я вибачаю, що це, але це мені, я хотів це донести, щоб було зрозуміло, чим ми займаємося.
Ну що ж, це, це дуже важливо.
Да.
Я тобі вдячна за те, що ти озвучив думку про культуру, про культурний фронт, вибачте на словосполучення, але це правда. Культуру маємо захищати, це національна безпека, і перемога починається з культури. п'ятого жовтня, в День територіальної оборони, культурні сили, до яких тепер належить Віталій Кириченко, який зараз з нами в студії, презентували альбом і пісня «ТЕРОБОРОНА країни», яку ми щойно прослухали у виконанні Віталія Кириченка, щойно пролунала.
Хотів би м, подякувати Проміню за те, що робите таку важливу справу, і е, присвятити цю пісню всім тим, хто з перших днів добровольцем взяв до рук зброю для того, щоб захистити свої домівки, нашу країну, нашу честь і гідність, всім своїм побратимам свого сто тридцятого батальйончика і всім силам тероборони, всім, хто зараз знаходиться в силах тероборони, і всім полеглим героям. Світла пам'ять, добрий спомин.
Дякую, долучаємось до твоїх слів і подяки, і про пам'ять, і наша відповідальність створити всі умови для того, щоб ця пам'ять жила, розказувати одне одному історії, часом непрості. Додам тільки, що нещодавно твоя донечка долучилась до лав Збройних сил України.
Так точно, Марія Віталіївна Кириченко, зараз військовослужбовець, чекає на присягу, зараз проходить навчання на Б З В П <clears throat> і навчається.
Боже, розкажи мені, як тато, як, як,
Це дуже класна тема.
як це батькові курувати чи спостерігати? Поділись, будь ласка.
Ну, нормально.
Нагадаю, що донька Віталія Кириченка нещодавно долучилась до лав Збройних сил України, чекає на присягу, молодша донька.
М- молодша, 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 да.
Так, нормально. Тобто ти ділишся бойовим досвідом, даєш настанови і пишаєшся донькою, що вона теж зробила свій свідомий громадянський вибір.
О, ну так, Марія Віталіївна вообще взагалі така дівчинка з характером у нас така, вона
В кого це?
робить все, все, що вона хоче. І якщо їй щось не подобається, вона геть це не може переварити, але вона умнічка, вона мене підтримала все, всю війну. От навіть оця, оця от, кінгурушечка, да, чи як це називається, оця худі, да, оце вона мені подарувала, це така полумілітарна така штука.
Худі.
Вони мені на початку війни подарували берці, брючки, все, знаєш, купували, вся родина збирала, Марія все це організовувала. І ми постійно в контакті, я приїжджав, ми бачилися, вона всю війну була тут в Україні. От. А, тому середня моя доченька з її чоловіком Веронічка зараз в Варшаві, вони теж підтримують, багато допомагають армії туди-сюди. Ну, так вийшло, що вони знаходяться в Варшаві. Вони на початку війни були за кордоном.
Угу.
От. А, а старша моя донька Олександра, вона теж допомагає, вона і тут живе, і в Швейцарії у, у мами. Але між тим, ми, ми говорили <laughs> про Марію Віталію, просто хочу сказати, що в мене багато дітей.
Багато дітей, так.
Да, я багато дітей батько, мене троє. Я їх всіх дуже люблю, люблю вас, донечки, і ви м-, саме найкращі. От, я самий щасливий батько. От.
Ну і слухай, це дуже великий показник, знаєш, який батько, такий син, раніше казала, тут який батько, такі дівчата, це класний показник, що вони здорово мають здорову позицію щодо турботи, щодо громадянської позиції. На жаль, бачиш, так швидко з тобою час минає, ми тобі дуже вдячні, що ти у свою відпустку присвятив.
Почекайте, почекайте, у мене ще є три хвилини, я ще можу багато що розповісти.
<laughs> Давай, давай, давай.
Ні, ну взагалі це хвилина.
Хвилина. Хвилина пішла.
Хвилина, да?
Так.
А, наостанок.
Наостанок, що ти нам хочеш сказати? Ну, наостанок зараз мається на увазі.
Ну, по-перше, хотів подякувати всім, хто допомагає е, на нашій перемозі Збройним силам України. Кажи.
Я згадала, я хотіла тебе попросити сказати прямо в мікрофончик для всіх, для слухачів Радіо Промінь, що ти кажеш, ну а хто тут? От я коли був у, Хар... у Харкові,
Так, да, це дуже кайфово. По-перше, е, ну, так вийшло, що на початку війни ми вже з квітня двадцять другого року були в Харкові, і я просто в машині включав радіостанцію. Ну, там що там прозвучало, там місцеві радіостанції, ну, такі. І тут раз Радіо Промінь, і такий новий, такий класний, потужний, красивий, стильний, стильний формат, вікенд, там, ну, це ж Саша Стасов робить. От, і все так кайфово, такі, це, я прям заслухувався, да, і це було дуже кайфово, тому що е, мені здається, що Промінь — це сучасна, е, цікава е, радіостанція, яка показує найкраще, що є в українській музиці.
Саме серденько, саме.
розумієш, саме серденько, навіть додати нема чого. Друзі, Віталій Кириченко з нами в студії. Підписуйтесь на YouTube Радіо Промінь, тому що там можна нас подивитися, не лише послухати. Ну а ми...
Я підписався.
Віталій підписався, будьте як Віталій Кириченко. А ми кажемо вам до завтра. Денис Денисенко, Аня Заклецька. Почуємося о восьмій ранку у ранку на Радіо Промінь.